п'яте вересня, двадцять п'ятий рік. Коротеньке відео з теплиці. Такі маємо сьогодні помідорчики. Трошки обривав небагато. Це я положив сірники, щоб показати, зрівняти, яка їхня величина порівняно з коробкою. Але далі погано зав'язались. А ще зараз покажу, які посадив із пасинків в кінці червня. Але вони зав'язались на дворі, я їх пересадив в теплицю. І вони гарно цвітуть. І вже навіть є невеличкі помідорчики. Це високорослі, я їх точку росту обріжу вже скоро. Все, дякую за увагу.